Талановитий конструктор, проєктувальник і фундатор унікальної школи з теорії різання металів. У Київській політехніці відкрили барельєф колишньому деканові механічного факультету та ректорові КПІ Костянтину Зворикіну. Професор не тільки опікувався організацією навчального процесу в політесі, а й організовував інженерну практику для студентів. Він є автором курсів із борошномельного виробництва, металевої стружки та деталей машин.
Це практична діяльність, це підготовка студентів, підготовка наукової бази. Він створив школу. Це була школа, з різання металу. Він відома людина в цій сфері. За роки його роботи з політехнічного інституту вийшло багато, так сказать, видатних людей. Зокрема, він співпрацював, так сказать, з Євгеном Оскаровичем Патоном.
Над портретом працювали столичні скульптори разом з адміністрацією КПІ близько 3 місяців. Матеріалом для скульптурного портрета професора обрали глину та скловолокно.
Ми зробили ескізи, там біля 10 різних варіантів, і вибрали саме зубчатим колесом. Як прообраз всієї механіки, от як символ, як у художника, наприклад, якийсь пензлик, так і от у механічному цьому світі зубчасте колесо, воно символізує всю механіку.
Барельєф Костянтина Зворикіна став частиною алеї видатних учених, засновників плеяди наукових шкіл у головному корпусі КПІ.